Коридори університету часто зберігають не лише знання, а й історії кохання. двадцять другого жовтня до стоп'ятдесятиріччя Ч Н У економічний факультет провів перший фестиваль «Нас поєднав університет». Захід для пар, чиї стосунки почалися саме тут. У межах фестивалю провели конкурс серед студентських пар.
У фокусі уваги було п'ять студентських пар, які представляють різні структурні підрозділи університету. А ми поділилися з присутніми історіями їхнього кохання, love story. У нас було велике театралізоване дійство на початках, де кожна пара була задіяна в театралізованому представленні однієї з локацій міста Чернівців, де, можливо, в якійсь мірі зароджувалось їхнє кохання. Таким своєрідним бонусом для однієї з пар було наступне колегіальне рішення. Це рішення вісімнадцяти пар, викладацьких пар з різних структурних підрозділів Чернівецького національного університету полягало в наступному. Ми визначали, яка пара, чия історія кохання заслуговує на те, щоб на території резиденції ми з часом встановили іменну лавицю, лавицю кохання.
Переможцями конкурсу стали Вікторія Ванзуряк та Василь Богданюк. Їхня історія кохання – одна з тих, що народилася в Ч Н У та стала частиною фестивалю «Нас поєднав університет». Іменну лавицю пари розмістили у сквері під дубом.
Ми познайомилися в Чернівецькому національному університеті саме в бібліотеці. Як не дивно, хоч ми там не читали, <laughs> але там був е, квіз, да, здається? Так.
Квіз Центру культури і дозвілля.
Квіз Центру культури і дозвілля, і я прийшла туди поспівати просто. Ось, а Василь був учасником. От він до мене підійшов, і там не вистачало кількість учасників. Ось він до мене підійшов і каже просто, ну як звати? Просто зразу два плюс два знаєш? Я така, <laughs> ну начебто знаю, ну все, ти в команді.
Тобто загалом у нас ще історія поєднується тим, що нас поєднало мистецтво, культуру, тобто це театр Гердан, це наші...
Так. Центр культури і дозвілля, крізь століття, де ми в філармонії граємо.
Так, звичайно.
Ну, у нас творчість.
Так, ось так. Тобто ми там також граємо кохання, і тут якраз нам не приходиться грати, тобто ми його на сцені показуємо те, що є справді в житті.
Іменна лавиця тепер нагадуватиме про десятки історій, які народжуються в Ч Н У щороку. Вона стане символом того, що кохання в університеті таке ж природне, як зустрічі на парах, випадкові розмови в коридорах і погляди, з яких усе починається. Олена Крічко, Катерина Тарасюк. Новини Сі чотири.